Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо по шоу» і розкажу вам, що цікавого відбулося у нашому шоу-бізі. Тож Леся Нікітюк розповіла про складнощі у стосунках з коханим і про плани на нові ролі в кіно. На Тоню Матвієнко можуть подати до суду, а Іван Дорн заявив, що не планує відмовлятися від російської мови. Про все це детальніше далі вам розкажу. Леся Нікітюк зізналася, як часто їй вдається бачитися з коханим. А як відомо, її наречений Дмитро Бабчук військовий, і він почав служити в армії ще у 2016 році. Відомо, що спершу він був у морській піхоті, згодом в окремому підводному протидиверсійному загоні, також у 73-му окремому морському центрі сил спеціальних операцій. Зараз же Дмитро Бабчук не розголошує, в якій структурі перебуває, але служба триває, і з Лесею Нікітюк вони не можуть бути постійно разом. Тож в інтерв'ю НВ ведуча розповіла, що вони з коханим бачаться дуже рідко. Іноді їм вдається зідзвонитися по відеозв'язку, і це, як каже Леся Нікітюк, прекрасно. А якось Дмитро подзвонив їй під час зйомок шоу «Хто зверху», і тоді режисер дозволив вийти їй з кадру та поговорити з коханим хоча б кілька хвилин. Леся Нікітюк каже, що однозначно їм з коханим непросто, але тішиться, що виходить хоча б так підтримувати зв'язок. Ну а також ведуча у тому ж інтерв'ю розповіла про свої акторські амбіції і чи хоче ще зіграти у кіно. Вона дуже яскраво і реально потужно дебютувала у комедії «Песики», та зупинятися на цьому вона не буде. Леся Нікітюк каже, що все залежить від тих пропозицій і фільмів, які далі будуть знімати українські режисери і продюсери. А враховуючи, що прем'єра «Песиків» і сам фільм пройшли круто, то ведуча думає, що буде погоджуватися на ті пропозиції, які їй сподобаються. Та й взагалі Леся Нікітюк хотіла б брати участь у фільмах, в яких буде почуватися комфортно і зможе показати себе з різних сторін. А її мрія – знятися в українському комедійному бойовику. Тому раптом що, продюсери, режисери, ви почули, взяли ці слова до уваги і що робити з цією інформацією, ви самі чудово знаєте. Христину Соловій заскочили у весільній сукні. Вже насправді кілька місяців ширяться чутки про заміжжя виконавиці і що її творча паузу, яку вона взяла восени 2024 року, насправді пов'язана зі змінами в особистому житті. І от неочікувано у телеграм-каналі «Злива» з'явилося цікаве відео. На ньому Христина Соловій у темний час доби в районі Гостомеля розмовляла разом з поліцейським. Поруч стояла автівка правоохоронця з увімкненими сиренами, а сама артистка при цьому була у білій сукні, дуже схожій на весільну. Оцей от неочікуваний образ і викликав хвилю розмов у мережі. Хтось подумав, що, можливо, реально Христина Соловій вийшла заміж, а хтось подумав інше. Зокрема, що творча пауза артистки підходить до завершення і що скоро у Христини Соловій буде прем'єра. Тож і припускають, що, ймовірно, таким відео команда і привертає увагу до співачки і навмисно поширюють такі плітки про весілля.
Чи так це, ми з вами дізнаємося з часом, а поки пишіть у коментах, як ви думаєте, це прогрів перед прем'єрою, чи все ж таки в особистому житті Христини Соловій неабиякі зміни? Тіна Кароль запускала ІПСО. Про це розповів музикант, фронтмен гурту «Димна суміш» та «Загітас» Олександр Чемеров. У подкасті на ютуб-каналі «Пряма червона» у нього запитали про конфлікт з Тіною Кароль. Зокрема, про те, що раніше в своїх інтерв'ю він розповідав, що артистка обіцяла поїхати до бійців з концертом в межах культурного десанту. Потім обіцяла ще якісь речі, але врешті не виконала ці обіцянки. Зараз Олександр Чемеров пригадав цю історію і сказав, що після того, як він публічно розповів про все, то почали прилітати, цитую, якісь приколи за це. Також він додав, що знає, що Тіна Кароль запускала ІПСО на культурний десант та на Миколу, маючи на увазі Колю Сергу, який є засновником цього проєкту. Та при цьому Олександр Чемеров зазначив, що він не має особистих питань до співачки. Каже, що так, він може бути прямолінійним чи агресивним, але точно не конфліктним. Ну а сама Тіна Кароль на момент запису цієї програми ці слова Олександра Чемерова, у тому числі і про те, що вона запускала ІПСО, не коментувала. На Тоню Матвієнко можуть подати до суду. Таку заяву зробив український композитор і громадський діяч Євген Рибчинський. В проєкті «Болючі теми» він розповів, що Тоня Матвієнко може зіткнутися із серйозними проблемами із законом через те, що без офіційного дозволу виконує чужі пісні. Зокрема, пісні, які були написані для її покійної мами, легендарної Ніни Матвієнко. Він сказав, що в його родині до Ніни Митрофанівни було ставлення як до рідної людини, але, мовляв, до Тоні Матвієнко такого ставлення немає. Тож зазначив, що у неї можуть бути проблеми з авторами. Наприклад, композиція «Ой, летіли дикі гуси», автором якої є покійний композитор Ігор Поклад. Як сказав Євген Рибчинський, дружина композитора Світлана може подати в суд на Тоню Матвієнко, оскільки права на музику належать їй. Що Тоня Матвієнко не брала участі у жодному концерті в пам'ять Ігоря Поклада, але їздить і співає його пісні, і, мовляв, це так не робиться, і це називається шара. Тож Євген Рибчинський звернувся до артистки і попередив, що вона у небезпеці і має вирішити це питання зі Світланою Поклад. А також сказав, що це ж питання вона має вирішити із його родиною, Рибчинських. Але з ними все просто. Тоні Матвієнко потрібно лише набрати їх і зустрітися. Тож сподіваємося, що всі ці питання їм вдасться спокійно і мирно вирішити. Іван Дорн готується випустити російськомовний альбом і не планує відмовлятися від російської мови. Як відомо, зараз він живе у Парижі і нещодавно дав інтерв'ю російському медіа Republic Weekly. І от в тій розмові він розповів, що готується випустити альбом «Дорн Дом», випуск якого він відклав через початок повномасштабного вторгнення РФ. Іван Дорн сказав, що таким чином він закриє гештальт, що він російською не переставав співати і не збирається поки що. Мовляв, у нього є альтер-его, амплуа, в якому він виступає будь-якими мовами. Тож так, додав, що його російськомовна історія не закінчувалася, що він, як і раніше, співає російською, але єдине, що сьогодні за російську мову треба виправдовуватися.
Ну а крім того, Іван Дорн також висловився щодо рішення українських музикантів піти з російських стрімінгових платформ. Він не повністю погоджується з цим і вважає, що хай би краще українська культура розбавляла російську пропаганду, бо музика, хоч і м'яка, але сила. І що, на його думку, якби в РФ чули наші пісні, то люди там розуміли б різницю між багатою українською культурою та тією брехнею, що їм розповідають по телевізору. От тільки вони чули нашу музику, і це не завадило їм повірити у всю ту брехню. У співачки Гайтани помер батько. Вона у соцмережах опублікувала його світлину і написала, що його більше немає і він пішов з життя. Гайтана зазначила, що тато завжди буде жити в її спогадах та серці, вона завжди буде його любити і носити в собі його дорогоцінну любов. Виконавиця подякувала йому за все, чого він її навчив, за життєві уроки та настанови, і додала, що тепер буде ділитися цим зі своєю донькою. Що сталося з батьком і що саме стало причиною його смерті, Гайтана не стала повідомляти. Однак буквально минулого місяця вона ділилася, що він перебував у критичному стані. Вона тоді намагалася до нього терміново прилетіти у Республіку Конго зі Швейцарії, але у неї виникли проблеми через отримання візи, і вона просила про допомогу у соцмережах. Та як би там не було, втрата рідної людини – це правда неймовірний біль. Тому наші співчуття Гайтані і світла пам'ять її батьку. Гурт «Казка» заінтригував поверненням на нацвідбір на Євробачення. Насправді колектив вже двічі пробував свої сили у національному відборі, але поки їм не вдавалося вибороти перше місце. А зараз солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька заінтригувала планами потрапити на конкурс втретє і позмагатися за право представляти Україну на Євробаченні. У коментарі порталу «Музвар» вона зізналася, що вони з музикантами наразі шукають пісню для участі, з якою могли б подати заявку. Однак поки що не знайшли такого треку, який би сподобався Олександрі Заріцькій і який дійсно був би претендентом на перемогу. Оскільки подати заявку на участь у нацвідборі можна до 27 жовтня, то «Казка» все ще продовжують шукати пісню і, можливо, таки будуть боротися за можливість представляти Україну на Євробаченні. Ну і, до речі, не тільки про творчість розповіла Олександра Заріцька, а й про особисте життя. Зокрема, у коментарі «Тур зірками» на Люкс ФМ вона розповіла про стосунки зі своїм нареченим Павлом Тараненком. Вони разом вже 5 років, і чоловік вже зробив їй пропозицію, та весілля вони відклали, бо вважають, що зараз недоречно влаштовувати масштабні святкування. Та Олександра Заріцька каже, що у них насправді з Павлом при цьому все ідеально. Вона інколи може надумати собі сама якісь історії, там драми, але у них все дійсно добре. Коли вони не бачаться кілька днів, тижнів або місяців, то як тільки вона починає думати про нього, то одразу просто плаче. Олександра Заріцька додає, що насправді у ці моменти розлуки вона дуже сумує, та й взагалі вона сентиментальна людина. Ну а детальніше про це і не тільки можна подивитися у випуску «Тур зірками» в нас на ютуб-каналі Люкс ФМ, тому обов'язково залітайте.
Бізнесмен Гарік Корогодський розповів, що одна з його доньок заробляє як модель OnlyFans. Про це він зізнався журналістам TSN.UA. Як відомо, у нього четверо дітей, один син і троє доньок. І от бізнесмен розповів, чим же вони займаються. Тож старша донька Гаріка Корогодського, Ліза, активно почала розвиватися як блогерка. Вона на своїй сторінці буває дуже відвертою і, наприклад, вперше зізналася, що в її дітей немає тата. Сам бізнесмен підтвердив її слова і сказав, що так, вона вже двічі розлучилася і у неї троє дітей від двох різних чоловіків. Однак це її життя, і Гарік Корогодський в нього не лізе і порад не дає. Син Данило, як розповів бізнесмен, айтівець і живе в Києві. Він створює стартапи, у тому числі з військовими, перехоплювачі шахедів. Середня донька Олександра живе у Великій Британії, в Лондоні, починає писати докторську з біотехнології, а саме зі створення ліків, та планує отримати науковий ступінь. А молодша донька, 20-річна Марія, навчалася у Данії і здобула там середню освіту. Обрала спеціальність океанолога і вступила до університету в Лондоні. Та згодом вона вирішила повернутися до Києва. Як розповів Гарік Корогодський, зараз Марія заробляє як модель OnlyFans, і він її у цьому підтримує. За серпень вона заробила більше ніж $300 і навіть хоче зробити тепер свою агенцію. Тож певно, що в неї тепер все попереду. Тим паче, раптом що, то батько, успішний бізнесмен, може дати дійсно гарні і корисні поради як Марії, так і всім іншим своїм дітям. Аліна Паш вперше за 2 роки повернулася в Україну і навіть встигла вже виступити на великій сцені у Палаці спорту у дуеті з Монатіком. Та спершу нагадаю вам, що кілька років тому Аліна Паш поїхала з України і переїхала до США, де провела кілька років. Виявляється, що вона не могла виїжджати зі Штатів і чекала на отримання візи талантів та грін-карти. І ось коли нарешті все ж таки через 2 роки артистка досягла цього, то каже, що знову може дихати на повні груди і вільно їздити світом. І до того ж нарешті змогла повернутися додому в Україну, що і зробила в першу чергу. Ну а заявила вона про своє повернення дуже ефектно на концерті Монатіка у Палаці спорту, де вони разом заспівали їхню спільну дуетну пісню. Аліна Паш каже, що відчула неабияке піднесення та натхнення у цей вечір. Ну а також подякувала колегам, друзям та прихильникам за підтримку та віру у неї. Росіяни погрожують Аллі Пугачовій в'язницею і звинувачують у виправданні тероризму. Нещодавно співачка, яка виїхала з РФ і підтримала Україну, дала велике відверте інтерв'ю. У ньому вона багато чого розповіла, у тому числі і пояснила причини, чому поїхала з РФ. Після цього проти неї в РФ подали позов. У РосЗМІ повідомили, мовляв, російський адвокат заявив, що слова Алли Пугачової про покійного президента Чечні Джохара Дудаєва як про порядну людину нібито можна трактувати як виправдання тероризму. І тепер цей адвокат вимагає стягнути з артистки понад 10 мільйонів доларів, а також позбавити її авторських відрахувань у розмірі 200 тисяч доларів щороку. Бо, мовляв, доходи від композицій, у тому числі написаних ще в СРСР, не повинні фінансувати антиросійські настрої.
А крім того, як він каже, співачці може загрожувати в'язниця, зокрема до 5 років ув'язнення. До цього адвоката приєднався і голова федерального проєкту з безпеки і боротьби з корупцією у Росії. І, власне, він переконаний, що після своїх слів Алла Пугачова не заслуговує жодної уваги та може підпадати під кілька кримінальних статей. Сама ж артистка відреагувала на це все і в соцмережах опублікувала фото та написала от що. Хвилинний порив поговорити зник. Чи не краще просто допити свій келих, мені краще піти, посміхаючись. От і все. Я дякую вам, що ви були зі мною і що додивилися до кінця. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся, звісно, на YouTube канал Люкс ФМ, якщо цього ще не зробили. І продовжуємо з вами донатити і допомагати нашим військовим усім, чим ми з вами можемо. Ну і звісно, що віримо у наші Збройні Сили України. І традиційно побачимося з вами, як завжди, вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!